Всім привіт! Сьогодні у нас вельми цікавий кандидат на огляд, один із фільмів епохи екранізації підліткового фентезі.
Занепалі.
Після успіху «Сутінок» і багатьох інших екранізацій студійні боси почали сипати хрусткими доларами в романтичне фентезі. Я, звичайно, такому зраділа в свої шістнадцять. Під роздачу потрапила і серія книг Павші, першу частину якої продали у світі тиражем понад десять мільйонів копій. Попри нехилу таку популярність і купу фанатів, в якийсь момент серію захейтили, і трохи пізніше я розкажу чому. Люсі, сімнадцятирічну дівчину, яку грає акторка двадцяти п'яти років, і це помітно, відправляють в таємничу школу,
Навіть не прислала пісюль.
яка виглядає як щось середнє між Чернівецьким університетом і готелем Трансильванія. В цю школу відправляють проблемних підлітків, щоб вони займалися фехтуванням, плаванням і навчанням.
Да. Быстро только, быстро, быстро, быстро.
Серйозно? Держава витрачає гроші на те, щоб навчати малолітніх шибеників фехтуванню? Можна мене теж покарають і відправлять сюди? Ні, не можна, ти вже доросла. Іу. Ой, ладно. Поки тіп в окулярах навалює Люсі про покарання уроками плавання, вона помічає його, класичного бедбоя, який у нас буде проходити під кодовим ім'ям Брюнет або Патлатий. У цій школі навіть на вході можна взяти понтові льодяники. В моїй школі можна було отримати тільки наганяй від завуча за занадто коротку спідницю. В цій школі настільки жахливо, що замість того, щоб селити дітей по шість людей на десять квадратних метрів, у кожного є своя кімната. Жесть! Та хто тут взагалі захоче жити? Із очевидних мінусів тільки те, що треба здати мобілку.
У тебе буде десять хвилин раз на тиждень.
Ви жартуєте.
Але знаєте, інколи мені самій хочеться вийти з інтернету і ніколи не бути онлайн. Ви, мабуть, вже задали собі питання, що ж зробила Люська, щоб її відправили в це жахливе місце.
То ти.
Дівчина дивом уникла якоїсь підозрілої пожежі, в якій обгорів її тіпа бойфренд. А ще у неї якісь галюцинації чи щось таке, і їй дали вибір або пити пігулки, або їхати в таємничу академію. І ось вона тут. Взагалі весь фільм оцей лікар буде намагатись підсунути Люсі пігулки, а вона раз за разом буде казати щось типу «Я хочу бути собою, я хочу з галюнами». Я думала, що цей мужичок якось зіграє в кінці, але забудьте про нього, він абсолютно неважливий персонаж. Так як це фільм типа про любовний трикутник, в бібліотеці Люсі зустрічає ще одного краша – блондина, і веде з ним абсолютно кріпово, стоячи над пацаном, поки той спить. Той не витримує потоку сталкерства і змивається. Хто б не змився. Мабуть, саме за такі сцени цей фільм відчайдушно порівнюють із «Сутінками». Однак, як на мене, це зовсім різні історії. Так, вони мають схожий концепт забороненого кохання, але Павші куди похмуріша історія. Тим часом наша Люся продовжує слідкувати за блондинчиком і на уроці, поки той романтично малює щось у себе в нотатнику чорною, як сама ніч, крейдою. Мені ж не треба вам казати, що він насправді малює портрети Люсі.
А коли вона припирає його до стінки, каже щось типу «Та я просто типа візуальну новелу малюю, а ти мій прототип». Вірю, я повірив. Навіть Люсі не повірила. Прийшов час вам розказати, про що ж цей фільм.
Українці, цей день знову настав.
Це фільм про павших ангелів. Чому ж вони павші? Бо якийсь один штрих із крильцями відмовився вибирати між добром і злом, бо вибрав любов. Хіба любов історично не асоціюється із добром? Через цього романтичного тіпочка всіх інших ангелів скинули вниз, де вони мусять тиняться, поки той ангел нарешті не вибере сторону. Все, кінець експозиції. Ура!
Я маю йти, чуєш? Побачимось пізніше.
Все це ми дізнаємось на уроці релігії під маскою навчання. Стоп! А тут будуть якісь нормальні уроки типу фізики і тригонометрії? Ні, типових уроків не буде, але деяка класична шкільна активіті планується. Яка ж школа без булінгу? Прямо в коридорі на Люсі нападає підозріла мадам в стилі «Ти хто така, вали із школи?»
Мене від тебе нудить.
Це помічає директор і карає нашу героїню суботником в саду, де вона ледь не помирає від рандомного падіння величезної статуї із карнизу. Але хто ж її рятує, як не таємничий блондин, який тут же змивається, не сказавши і слова.
Козаче, ти що, з дубу впав?
І поки наша юна сталкерша ганяється за блондином, патлатий брюнет, якщо ви його ще пам'ятаєте, направляє на неї свої альфа-частинки. Трохи пізніше він ще зводить дівчину на таємничу вечірку у лісі, де всім буде заявлять «В цей раз вона точно буде моя». І хоча мені і всім читачам книг на планеті Земля більше подобається патлатий, так, я прочитала десятки рев'ю на книги, Люся тягне до блондинчика, поруч з яким вона постійно ловить приходи. І не просто приходи, а спогади минулих життів і прокляття, яке на неї з блондинчиком наклав сам сатана. А чому? Бо ті позаздрив їх коханню, і тепер кожна із Люсь в сімнадцять років помирає, закохуючись у блондинчика. Ммм, нарешті любовна історія між сімнадцятиліткою і безсмертним створінням.
Це просто треш і содомія. Все, як я люблю.
Наприклад, на фехтування наша генійка Люсі, вперше прийшовши на урок, показує справжній майстер-клас містеру блондину. Може, ну її ту школу, час їхати на Олімпіаду в Париж, Люся.
Киборг-убийца.
Під час спарингу Люсі і її краш ловлять приходи і бачать події минулого. І поки блондинчик дуже зайнятий жалістю до себе, Люсі ганяє на побачення із патлатим, де він дарує їй круту сукню, катає на мотоциклі і відводить в модний клуб, де її цілує. Ну, вгадайте з нуля раз, хто руйнує момент. А це ж наш білявий мученик.
Round one. Fight!
Люсі крінжує від класичного чоловічого мордобою і біжить геть до бібліотеки, де разом із друзями знаходить фотки блондинчика із дев'ятнадцятого століття. Стоп! Як він це зробив?
Тут працював над цим класнючим алгоритмом розпізнавання обличчя.
Які ще друзі? Ти ж про них нічого не казала. Ну так, у неї є мемна подружка, яка тусить із айтішником. І так я це упустила, бо ця сюжетна лінія не дуже цікава і спойлер скоро закінчиться. Бачу, вам вже стало нудно, не нудьгуйте. В бібліотеці починається пожежа, і Люсі знову рятує блондинчик, але айтішника не рятує, тож дуже сумно, але він помер. Люсі рефлексує над його смертю десь пів секунди, адже в неї справи набагато важливіші. Бажаючи нарешті дізнатися всю правду, Люсі скаче з балкону.
Ти що, дурний?
І блондинчик знову її рятує, показуючи свої пафосні неонові крильця. Та боже мій, тіп вже, мабуть, задовбався ловити цю Люсю. Він тільки десь похмуро присяде, щоб пожаліти самого себе. Так вона то в пожежу потрапляє, то під статую стоїть, то взагалі стрибок віри робить. Ох. Розв'язочка. Патлатий і блондин починають кричати з обох боків на Люсі: «Вибери мене, вибери мене, ні мене!»
Я знаю, чого хочу.
Львівське різдвяне.
І дівчина, звичайно, цілує блондинистого, бо як же інакше. І починається битва неонових крилатих.
Round two. Fight!
Plot twist. Це не патлатий хотів вбити Люсі. Чесно, я його навіть не підозрювала. А мутна вчителька філософії, яка також вбиває мемну подружку Люсі. Взагалі, смерть цього персонажу – це якийсь шок. Дівчина – одна із небагатьох харизматичних героїв, з якими себе може асоціювати глядач. Який сенс цій смерті, окрім як ще більш скинути комплекс провини на Люсі? Я не знаю. Щодо злодійки, мотивація дивна. Якби Люсі померла, блондин мав би вибрати сторону. Сіс, Люсі буквально помирає кожні сімнадцять років, вже фіг знає скільки. І що, порядок не повертається? Злодійка біжить геть, а Люсі з блондином летять кудись. Цікаво, що в цій дивній школі вчаться як ангели, так і звичайні тіпи, як от подружка героїні. І під час епічної заруби блондина і патлатого всі ці звичайні люди, такі самі нудні, як і ми з вами, мабуть, що бачили багато чого цікавого. Як це будуть розрулювати, я поняття не маю. Так як я прочитала купу рев'ю на цю серію, я готова розказати, за що її критикують. Але якщо ви раптом хочете прочитати всі п'ять книг, то краще цю частину промотати. Всі чотири основні частини книги Люсі намагається знайти правду про свої минулі життя. І виявляється, що її кохання із блондинчиком – причина існування у світі добра і зла. При тому, що в книгах, наскільки я зрозуміла, їх стосунки не дуже пристрасні, що стало великою претензією до авторки, адже одна із книг буквально називається «Пристрасть». В'ялі стосунки між героями, які кохають одне одного тільки тому, що це їх доля. Та й сама героїня у багатьох викликала відчуття крінжу. В фіналі все розрулюється тим, що Бог виходить і буквально каже Досить!
Остановитесь!
І все. Дуже зручний і лінивий фінал. І загалом тематика Бога і диявола багатьох релігійних людей дещо розлютила, скажімо так. Якщо брати фільм, а тут якби огляд на фільм все-таки, да, то, як на мене, він точно достатньо інтригуючий. Так, це підліткова історія, сповнена романтичного трагізму.
Ні.
Але це не так вже й погано. Деякі моменти, звичайно, сміховинні, як от навчання проблемних підлітків фехтуванню. І таке враження, що всі уроки в цій школі чи то про релігію, чи то щось із розряду плавання. Сама концепція того, що Люцифер прокляв Люсі і блондинчика за кохання, теж викликає сумнів. Чому тільки їх, якщо він такий хейтер кохання? Патлатий он теж клиння підбивав до Люсі і нічого. Причин, чому ці двоє крилатих кохають саме нашу Люську, теж нуль насправді. Коли вона приїжджає, то вже по дефолту стає об'єктом їх підкатів. Але загалом концепція з ангелами доволі унікальна і цікава, тому нехай буде. Якщо брати режисуру та операторську роботу, то вона тут просто базова. Ті самі сутінки стали культовими, не в останню чергу через унікальний візуальний стиль першої частини. Мені здається, що історію про ангелів можна зняти трошки вигадливіше. Цікавий факт, що наче в цьому році має вийти перший сезон серіалу по цій серії. Подивимось, чи зайде він глядачам краще, ніж фільм, продовження якого так і не зняли. Ставте лайк, якщо сподобався ролик, пишіть комент, якщо не згодні зі мною. Підтримати мене ви можете, оформивши спонсорську підписочку на ютубі або на buymeacofee. Всім дякую!